З великим піднесенням зустрів український народ випуск нової позики відбудови й розвитку народного господарства Радянського Союзу. Робітники заводу імені Молотова у Дніпропетровську палко відгукнулись на постанову радянського уряду. На багатолюдних мітингах робітники одностайно заявили: віддамо всі сили на відбудову нашого народного господарства. Свердлільник товариш Кумпан передплатив позику на тисячу двісті карбованців. Стільки ж позичив державі слюсар товариш Щедрін. Колектив заводу позичив рідній державі суму, що перевищує півторамісячну заробітну плату. З винятковим успіхом пройшла передплата на підприємствах столиці України. Завод «Ленінська кузня». тисяча сто карбованців внесок старого кадровика, стахановця товариша Карпенка. Токар інструментального цеху товариш Шинкарук вже виконав свій річний план. З свого чесного трудового заробітку він позичив державі шість тисяч карбованців. Шахта імені Калініна в Сталіно. Гірники ухвалили передплатити позику не менше як на місячний заробіток. Першою закінчила передплату бригада Григорія Миколаєвича Гелюха. Вісім шахтарів цієї бригади придбали облігацій на двадцять тисяч карбованців. Вчені України в перших лавах передплатників. Львівський філіал Академії наук України. Член-кореспондент Академії наук України професор Савін передплатив нову позику на вісім тисяч карбованців. Колгосп «Жовтень» Броварського району на Київщині.
Дружно пройшла в колгоспі передплата позики. Уповноважений товариш Бабич об'їздив усі бригади й ланки. За кілька годин сума передплати досягла п'ятдесяти тисяч карбованців. На тисячу карбованців передплатив позику пасічник Сергій Трохимович Оснач. До вечора першого дня колгоспники внесли готівкою сто тисяч карбованців. У колгоспі імені Щорса на Дніпропетровщині передплата державної позики перетворилась на велике свято. Колгоспники, передплачуючи нову позику, вносили гроші готівкою. Почин робить голова колгоспу Григорій Зіновійович Калюжний. Він вносить три тисячі карбованців. сімдесятидвохрічний сторож Омелян Іванов вносить п'ятсот карбованців. Бригадир Іван Гарбуз. Його внесок тисяча п'ятсот карбованців. За одну годину щорсівці позичили радянській державі двадцять вісім тисяч карбованців. Ми на борту теплоплава «Україна». Капітан теплоплава Іван Олександрович Ман першим передплачує позику на три тисячі карбованців. Учасник Цусимського бою Данило Аврамович Пироженко. За тридцять дві хвилини екіпаж теплоплава завершив передплату. Передплата нової позики прискорить відбудову і розвиток народного господарства нашої прекрасної батьківщини.